Всім привіт! Сьогодні 21 вересня 2023 року. Знімаємо ціни на Луцькому авторинку. Показуємо, скільки коштують, які пробіги, які роки випуску автомобілів, загальний стан автомобілів. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Приємного перегляду. Skoda Octavia А7, 18 рік, 2.0 дизель, 212 пробігу, 16 500. На автоматі без підкрасів. Skoda Oktavia 5. Продається машинка за 8700, 2011 рік, 200 пробігу, дизель 1.6. Так, контакти є, дзвоніть до продавця. Продається Skoda Oktavia А7 за 16 988, 18 рік, дизель 2.0, пробіг 247 тисяч кілометрів. Skoda Octavia 7 продається, 18 рік. На автоматі 17 800, 232 пробігу. Skoda Octavia 5 продається. Oktavia Scout, 21 рік. Телефон Віктора є. Продається Skoda Octavia 7. 15 рік, дизель 1.6, 199 пробігу, 12 450. Skoda Octavia 7. 15 рік, 1.6 дизель, механіка, 12 150.
Skoda Octavia 7. Автомат 4х4, 13 рік, 11 900, 170 пробігу, 1,8 бензин. Автоматична коробка передач. Skoda Octavia 7. 14 рік, 2.0 дизель, 230 пробігу, 13 600. 13 600, якщо я правильно зрозумів, а не 13 800. Skoda Octavia A7. 14 рік, 240 пробігу, 12 300. Skoda Octavia A7. 17 рік, 12 400, 274 пробігу. Також А7. 15 рік, дизель 2.0, 216 пробігу, 12 700. Skoda Octavia A5. 12 рік, на автоматі, не фарбована, стан супер, 1,6 дизель, 232 пробігу, 100% оригінальний пише, 10 500. Skoda Octavia 5 в червоному кольорі. 11 рік, 8900, 252 пробігу, 1,6 дизель. Так, Octavia Scout. 11 рік, бензин 1,8, 199 пробігу, 9700. Scout 9700. Оця 8900. А ця 9700.
Сьома, 17 рік, 2.0 дизель, 232 пробігу, 19 500. 19 500 коштує а ця Skoda Octavia А7. Skoda Octavia А5 продається. Так, що у нас по ціні вона стає? 9500. 11-12 рік, 1,6 дизель, механіка. Пробіг 221 тисяча. А є телефончик. Є телефон, дзвоніть до продавця. А сьома продається. 15 рік, 12 тисяч, 263 пробігу. Skoda Octavia А5. 9-10 рік, 8700, відмінний стан, 266 пробігу. Зверху є телефон продавця. Когось цікавить ця машинка, дзвоніть до нього. А сьома Skoda Octavia продається, хто бажає, чекає свого власника. 19 рік, 18 500, пробіг 169, 2.0 дизель.
Машинка відкрита, якщо треба.
Це.